Так, доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас міни, міна ем ес три. Знімав я вже відео по міні пе ем ен один і там е, на пальцях розповідав, чим відрізняється ем ес три від пе ем ен один. На пальцях, тому що самої міни в мене не було, вона досить рідка у нас. Ну от завдяки казакам з досить крутого нашого підрозділу саперного, он, з таким файним шевроном, гарно розробили малюнок. Появилась у мене ця міна, і зараз вам її покажу, бо, як кажуть, краще раз побачити, чим сто раз почути. Ну і, до речі, у хлопців є інстаграм, я там ссылку на нього прикладу. Хто має той інстаграм, зайдіть та подивіться. Хлопцям буде, думаю, приємно. Велика їм подяка за такий подгон. Міна чому вона рідка, тому що усі міни-сюрпризи, їх у нас попиляли в першу чергу. Ті, що були десь на складах, їх ото після підписання тієї конвенції, ото першими і розпиляли. Тому не осталось взагалі нічого, а це хлопці у росіянці віджали. шістдесят дев'ятий рік виробництва міни. ем ес три, міна сюрприз, ще стара назва. Зроблена вона була на базі пе ем ен один для мінування, ну, на невилучення протитанкових мін. Тобто спочатку совок похерив оту Т М п'ятдесят сім, де було додаткове гніздо, і можна було поставити, ну, звичайний мув і зробити їй невилучення. Ну і потім народили ті шістдесят другу серію без додаткового гнізда. Ну і, і з цим щось треба було робити, і тому зробили окрему міну. Для ото саме основне її призначення – це мінування на невилучаємість протитанкових мін. Ну і також для мінування любих предметів, які можуть мати якийсь інтерес у ворога. Головна вимога до тих предметів – вони повинні бути вагою більше п'яти кілограмів. Тому що зусилля її взведення не менше п'яти кілограмів. Що зробили з неї? Як, верніше, переробили пе ем ен першу цю. Корпус остався абсолютно такий самий, як був. Така сама заглушка з одної сторони, куди вставляється детонатор. Детонатор той самий ем де дев'ять.
ну, який совміщає в собі капсуль-детонатор накольної дії і далі тетрилову шашку в ньому вагою шість з половиною грамів, ну, тетрила. Вони взаємо, взаємні між цими мінами. Це з одного боку, з другого боку абсолютно такий самий накольний механізм, як і в П М Н перший. Тобто пружина, накольник, який утримує, утримується ото однією оцією проволочкою. І щоб він відразу ж не бахнув, і той сапер, який її ставив, якщо він криво її поставив, щоб він сходу і не взірвався, стоїть запобіжник класичний для совка на переріз свинцевої, ну, со сплава свинця вставки. То різак, так як на мувах третіх, так як на підривачах сповільненої дії В З Д один М та В З Д три М. Така сама, в общем-то ж, абсолютно конструкція теж. Різак і сплав. До неї, ну, штатно, тут повністю повезло комплектна міна, йдуть дві вставки з того сплаву. Друга вставка, он, бачите, в колпачку, прикрита вон там целулоїдом, його можна ото сколупнути від селя і достати другу вставку. Оця, он позначена червоним кольором, на оцій, що вставлена отут, повинен бути білий колір, ну, десь на торцю, але щось його тут спростили. Що ж це позначає? Червоний колір ставиться вставка, коли температура зовнішнього повітря більше нуля, ну, плюсова. Якщо нижче нуля, мінусова, то ставиться з білою вставкою. Ну, от штатно вона от тут і стоїть. На температуру менше нуля. Но переставлятися. Ж від температури треба дивитись і переставити, якщо плюсова. Час перерізу цієї вставки, він, ну, опять же, досить широкий і колеблеться від п'яти хвилин і аж до п'ятнадцяти годин. п'ять хвилин це на оцій вставці при температурі під сорок градусів плюсової, а п'ятнадцять годин це на оцій вставці і при температурах десь там в районі мінус тридцяти градусів. Десь так. Абсолютно такий самий, як і в П М Н перший. А далі пішли от відмінність, що я там казав. Їй просто-напросто отой датчик цілі зробили навпаки. Вон, бачите, якщо не натиснутий оцей датчик цілі, вон, бачите, отвір наскрізний. З одного боку отуди вставляється отой ем де дев'ять. Вон, якщо бачите, то там видно детонатор. Ну, капсуль-детонатор оцей накольний. Он його видно.
І відповідно, якщо не прожатий датчик цілі, то коли звільниться пружина, ну переріже оту свинцеву вставку, звільниться ударник, то він сходу туди і шарахне, ну, в капсуль детонатор, і буде підрив. Щоб цього не було, треба прожати датчик цілі, зроблений ото в виді такого пиптика. Коли він прожимається, он, бачите, опускається, ну, образно кажучи, затвор, в який впирається ударник. Якщо все правильно поставлено, міна нагружена, то коли він звільниться, він упреться от туди його. От в той затвор в нього впреться, і він буде тримати його, не давати далі розпрямитись. Там ходу десь, ну, міліметрів, от ігла закінчується, і від ігли десь міліметра чотири-п'ять, не більше. Пружина ще досить стиснена остається. Ну і коли знімають з датчика цілі вантаж, який на ньому то був, міну або ящик, або щось, воно звільняє проход ударника і він накалює, накалює капсуль детонатора. Ну і відбувається підрив. Оце, собственно, в П М Н перший, там воно працює навпаки. Просто оцю центральну деталь, яка, собственно, ходить по центру, зробили навпаки. Зараз, щоб вже було зовсім наглядно. Он, бачите? Отам порог такий видно. Сподіваюсь, на білому фоні видно. Коли тут перерізається металоелемент, то ударник впирається в той порог сходу. І коли наступаємо на міну, натискаємо, он, бачите, він прибирається і звільняє прохід ударника. Тут він є сразу, а на міні-сюрприз він з'являється, коли натискається датчик цілі. Оце їх основна відмінність. Далі, от по цьому датчику цілі, ото зробили його, ну, якщо в П М Н тут датчик цілі фактично вся поверхня, то він прожимається, навіть якщо на, ну, на края натиснути, і він, ви бачите, уходить. То тут тільки оце він. Отут, от вся остальна площина, це не датчик цілі, це просто, ну, корпус міни. Датчик цілі, от саме оця пиптик оцей. Причому навіть не конусний, а оцей. Що цей діаметр десять міліметрів, оце датчик цілі. Після того, як її ото зробили, з'ясували, що він досить маленький, і його якби не вистачає, якщо вантаж, яким його давлять, має якусь криву форму.
На совкових мінах, тих же шістдесят других там М-серії, у нього дніще досить таки каряве. І якщо воно попадало десь, ну, поклав, як там по настанові, викапується яма під міну Т М шістдесят два, потім всередині тої ями викапується міна під М С три. Потім кладеться та ж протитанкова міна поверх. І якщо там на дні ще йде якесь ребро, і воно попадає отут десь на край, то воно її просто трохи шевеле і, і соскальзує з цього датчика цілі, впирається отим ребром в корпус міни, і він остається непротиснутий. Переробляти її не стали, бо вже, мабуть, поробили, повністю поставили в серію, і тільки потім з'ясували, що вона ото дещо херовато працює. І розробили до неї ще штатно йшла пластикова пробка. Ковпачок, верніше. Штатного ото ковпачка у мене немає. Ну, він мав вигляд тут фактично такий самий, як ото пробка від бутилки, тільки трохи менше діаметром. Якщо її ставили під противотанкову міну, потрібно було ще ковпачка покласти. Міну з карявим якимсь дном. Якщо ставити під міну пластикової серії, там дно ровне і потреби якби немає. Якщо під щось каряве, треба було ото пластиковий, пластиковий ковпачок напялити, потім ото взгромоздити зверху протитанкову міну. Далі було питання, ж, як висмикнути, ну, цю чеку. Для цього в ящику на двадцять мін оцих йшов один крючок. Тупа проволока товста, загнута в крючок. Треба було підчепити сразу цим ото гачком кільце, потім ото протитанкову міну, трохи це все маскувалось, і потім ото за той, за ту проволоку висмикувалось ото кільце. Тому що долізти туди, ну, протитанкова міна діаметр значно більше, долізти, ну, досить складно, майже неможливо. Тому то, що в комплекті той крючок для висмикування от саме чеки оцієї. Далі, що ще з цікавого? Якщо П М Н перша, її вага була п'ятсот сорок грамів, то М С три більш тяжола, вона важить шістсот шістдесят. Чому? Тому що збільшили в неї заряд вибухівки. Якщо в П М Н першій там було двісті грамова тротилова шашка, то сюди запихали триста сорок грамів. Не дуже розумію нахуя. Ну, от чомусь в совку її зробили більш мощною, цю М С три. Совковий хомут, смола совкова, все воно смолою засмолено було. Знімаємо резиновий чехол. І он, бачите, то, що я казав, оце не датчик цілі, це просто карболітовий корпус міни. Датчик цілі, ось він, десять міліметрів в діаметрі, от саме він і є датчик цілі.
Знімаємо це чучело тротилової шашки. Ото збільшилось за рахунок чого? В П М Н перша там та тротилова шашка зараз. Бачите, вона була заподлицо з корпусом всунута. А в М С три її зробили більше, вона виступає. Приблизно на десять міліметрів виступає за корпус. І оці десять міліметрів на діаметр ото дали прирост в масі вибухівки. І ото саме отаку кришку і зробили. Ну, відповідно, за рахунок цього вона якби трошки вища, ніж П М Н перша класична. Це ще раз кажу, чучело. Вона, тротилова шашка, оце триста сорок грамів, це пресований тротил. Причому, ну, пресований в формі, повторяє оту форму оцю, з отаким ото. Отут було заглублення отаке, щоб воно туди сіло. І далі ця тротилова шашка вклеювалась туди, причому вклеювалась, вон остатки ще остались, на воску. Натуральний бджолиний воск. На настанові написано на лакі, так от ніхера це не лак, це воск. Хто там, блядь, то привіт тим, хто страдає, що в совку було все натуральним, то, що жрали, і поруч не все було натуральним, але от на мінах натурального вистачало. Натуральний воск, щоб вклеїти тротилову шашку, натуральна смола, щоб її потім просмолити, щоб оцей хомут не ржавів. Так що тут натурального ніхто не жалкував на війну. Ну, то, собственно, оцей весь устрій оцей міни. Ну, то, що казав, ковпачок менший в діаметрі, щоб він проходив ото в цей отвір. Він ото зроблений з таким радіусом, щоб той ковпачок туди ліпше провалювався. То десь приблизно в два рази збільшував діаметр датчика цілі цього. Далі, що далі по цій міні? Встановлювати її по настанові можна було, ну, якщо мінувалися не протитанкові міни, а якісь предмети, ну, предмети в основному ми в настанові ящики подразумевалися. Ну, п'ять кілограм для предметів обіходу досить багато, це або здорова, ну, радянська радіостанція якась, то її ще можна було поставити, її вистачило або покласти, ну, або якийсь ящик. При ящиках, можливо, її було встановлювати прописано боком, тобто що так, зажимати між двома ящиками. Відповідно, отаким макаром. Тобто, якщо якісь склади росіянці кинуті, будете дивитись, то, відповідно, ну, оце від фонаря підіймання кришок тих ящиків, це досить дурна затія. Ну, хода тут досить багато, ну, щоб звільнило.
Поэтому я ото про ящики знімав відео окремо, можливо, так приподняти кришку ящика лезом ножа, буквально там десь не більше пари міліметрів, пари там, ну, трохи міліметрів, трошки-трошки приподняти і з торця світити в щілину фонариками, продивитись, чи нема там, чи нічого не виступає до, до кришки. Ну, ще ліпше смикати це якимись кошками, або трофейного росіянці відправити свої собственні ящики відкривати. З кришками ящиків тут таке, мов, ще й не завжди туди таке ставити. А от між ящиками її всунути і придвинути ящик, якщо це штабеля стоять, ну, досить таки просто і можливо. Тому, в общем, дивитись, такий варіант можливий. Що ще по цій міні? Росіянці таки подоставали з якихось дальніх складів, вони їх юзають. Ці міни, вони є. В ящиках там зовсім старий дерев'яний ящик, ніякої там пенопластової чи якоїсь укупорки немає, вони там просто складені ото отак рядами, якимись там фанерними перегородками між рядами, ну, стоять перегородки якісь. Чи якось характерна, як там на П М Н два, як на П М Н чотири, якоїсь характерної укупорки від них немає, від цих М С три, не побачите укупорку. Просто ящик, маркировку тільки на ящиках читати, що на ньому написано. Буде написано, що М С три, але окремої укупорки до них немає. Основне все, якихось там от по саме мінуванню нештатних засобів, способів верніше, немає, але остається нештатне яке використання? Використання її в якості підривача сповільненої дії. Я ото недаремно оці показував, що вони нічим не відрізняються від її, від її пристрою ініціювання. Взагалі нічим. Все те саме. Одна чека, ну, як на і оцих, той самий різак, та сама свинцева, ну, со сплава пластина, яку перерізає, ну і звільняє ударник. Єдине, чим відрізняються, що до цих йшло жменька оцих металоелементів і таблиця, в якій більш детально розписана по температурам, скільки воно спрацьовує. Простіше було угадати час спрацювання його. Ну, але, скажімо так, граючись товщиною той пластини, або взагалі не заморачуясь, там через там, три години, хорошо, через десять, ну, через десять.
Вибухне. Вибухне.
Всього-то достатньо, що покласти її кудись і не нагрузити отой датчик цілі. То то як є. Покласти на якийсь більш великий заряд, висмикнути чеку і вийти. Як тільки воно її переріже, буде підрив. Якщо це сугубо підривач під детонатор, ну, М Д п'ять, І все. То те, оце, скажімо, вже сходу із проміжним детонатором вагою в триста сорок грамів. Можна не заморачуватись, куди пихаємо той детонатор, потрібен проміжний, не потрібен проміжний, триста сорок грамів пресованого тротила підіймуть, ну, просто що завгодно. Тому ото ще одне її використання, як ото підривача сповільненої дії, тому можуть використовуватись в якихось там диверсійних цілях або терористичних діях, тому що навіть в такому-то виді вона може шороху наробити досить таки потужний заряд триста сорок грамів. Якщо якісь диверсанти і змога кудись її закинути, покласти, ну, наприклад, в автотранспорт десь в якесь таке місто, яке зазирають куди не кожен раз, то ото як доріже і, і бабах. Підібрати пластину, ну, просто сісти погратись, підібрати там, ну, або взяти пластини з оцих, з комплекту підривачів, взяти готові пластини, і там уже по таблиці можна дивитись. Ну, від цього не візьмеш, вона там маленька ж зовсім сюди не влізе, а від цього аж галопом можна взяти. Ну, їх там до В З Д того першого ще й більше йдуть пластин, ніж до третього. Так що, можливо, таке ще використання оцей М С три. Що називається, знайте та вмійте. Начебто все я розповів, принаймні нічого більше в голову не пос-, не приходить по цій міні. Досить стара, більше, ну, по М С сім вісім я вже знімав, дивився, зараз у них виробляється, верніше, М Л вісім вже нова назва. М Л вісім виробляються, ці давно не виробляються, ну, але на складах вони в них пооставались, кількість не знаю яка, використовують їх, ну, використовують відносно широко. Почали використовувати після того, як в двадцять другому році підвичерпали запаси М Л вісім. Тому що, як казав, то зустрічались поля, де під кожною протитанковою міною стояла та М Л вісім. Мабуть, трохи підвичерпали запаси тих М Л вісім і почали доставати ото старі. Пішли в ход, що ото П М Н перші, що ото пішли в ход у ці ж М С три відповідно. Так що на цьому ото по цій міні все. Ще раз велика подяка хлопцям за надану матбазу. Подивіться їхній інстаграм, буде цікаво. Все буде Україна!